Вітаю! Мене звати Віта Славопас. Я психолог простору «Вільна», простору дружнього для жінок та дівчат. В сучасному світі перед нами стоїть багато викликів, і ми всі балансуємо між стресом, тривогою, роботою і домом. І я хочу дати декілька порад відвідувачам Центру підтримки підприємців у Тернополі «Дія.Бізнес» про те, як знаходити цей баланс між домом і роботою. По-перше, пам'ятайте про те, що робота – це не все наше життя, а лише його невелика частина. І тому нам дуже важливо знаходити час для себе, для своєї сім'ї, для того, щоб віднайти ресурс на подальшу нашу роботу і теж на відпочинок. Друге, визначте пріоритети, що для вас є найважливішим. І якщо так виявиться, що у вашій шкалі цінностей на першому місці знаходиться ваша сім'я, друзі і стосунки, але ви виділяєте цьому найменше часу, подумайте, чому так відбувається, і спробуйте змінити цей дисбаланс. І третє, пам'ятайте, що турбота про ментальне здоров'я має бути в пріоритеті для того, щоб ви могли піклуватися не тільки про себе, а також про своїх близьких.